Вітаю вас на церемонії нагородження відзнаки «Мальопис року 2022». Мене звати Микита Янюк або Микистус. Я перекладач і співзасновник каналу «Третя Паралель», присвяченому мальописам. Разом із моїм колегою Драмором і ще купкою інших навколо мальописних блогерів ми усього рік тому започаткували цю відзнаку з метою довести наші високоінтелектуальні і велемовні дебати, також відомі як срачі між поціновувачами цього мистецтва, до логічного, категоріального і беззаперечного висновку, а саме визначення найкращих творів та творців у певних категоріях. Мушу наголосити, що вельмишановне журі, до якого я також належу, не вважаємо себе експертами у малюванні, композиції, сценарній чи будь-якій іншій художній майстерності чи видавничій справі загалом. Натомість ми, особливо якщо зважати на епітети, якими ми щедро обляпуємо одне одного на внутрішній кухні, доволі палко відслідковуємо розвиток нашої індустрії і того, хто і куди її штовхає. Ми насамперед поціновувачі, і об'єднує нас залежність від мистецтва мальописів і прагнення формально відзначити своїх дилерів, себто авторів, не більше того. Проте, сподіваюся, ця скромна заувага не введе в оману глядача. Погляди членів цього журі і результати голосування залізні, а висновки досконалі і невблаганні. Та оскільки розмов про мальописи багато не буває, будь ласка, не соромтеся сперечатися із результатами. Для нас це означатиме вашу небайдужість і бажання ще раз поговорити про улюблені твори. А тепер до більш серйозної ноти. Триває війна. Наші воїни продовжують нищити російського загарбника. Українці також щодня платять високу ціну за відносно спокійне життя і, зокрема, змогу займатися творчістю. Я повернуся до цього моменту наприкінці нашої церемонії, але наразі хочу відзначити, що навіть у цих умовах автори і видавці, друкарні і крамниці продовжують роботу. Більше того, люди навіть із щойно деокупованих територій замовляють собі мальописи. Такі випадки надихають проводити, зокрема, і наш захід. І хоча цього року мальописів з'явилося дещо менше, ніж за попередні кілька років, якщо ми говоримо суто про друковані видання, гідних кандидатів виявилося достатньо. Про них ви наразі почуєте від наших почесних гостей. Ми запросили їх спеціально для оголошення результатів, а ви, сподіваюся, будете раді побачити кілька знайомих облич. Отже, перейдемо до оголошення переможців відзнаки «Мальопис року 2022».
Сценарій – це той кістяк, на якому тримається увесь мальопис. Тож вдалий сценарій – це одна із головних запорук успіху. Тож сьогодні я представляю номінацію «Найкращий сценарист», і ось наші номінанти. Сюрреалістичний світ, неочікувані сюжетні повороти та інтригуюча кінцівка. Усе це і навіть більше ви зможете прочитати у мальописі «Пітмен» від Єгора Ключника. Історичний сеттинг, пригоди сліпого кобзаря та страшна нечисть у вигляді чортів, так і москалів. Я думав, це синоніми. Наш наступний номінант – це Ілля Бакута із випусками комікса «Кобзар». На екваторі номінації у нас сьогодні мила та неймовірно тендітна дитяча історія про пізнання світу та своїх власних можливостей. Вересова міль від Оксани Були. Історія про психлікарню недалекого майбутнього, котра стрімко обростає містикою та кіберпанком. Залізна голова, частина третя від Максима Удинського. А завершує наш список третій том неймовірних комедійних пригод двох сихівських хлопців, котрі, не вагаючись, стрибнули у портал заради порятунку друга, прямісінько який веде у незнайомий світ фентезі. Троє проти зла, том третій за сценарієм Ярослава Світа. І перемогу здобуває перемогу Максим Удинський і його залізна голова, а не троє проти зла, за яких голосував я. Найщиріші вітання пану Максиму!
Хороша обкладинка має блискавично привертати увагу своїх читачів, а також спонукати їх якнайшвидше розгорнути сторінки свого мальопису. І ні, не своєю жахливістю, як це роблять відео на Ютубі, а саме зацікавити читача. Отож, за звання найкращої обкладинки мальопису року у нас змагаються. Коротка історія українського фемінізму Юлії Вус. Вдала алюзія на історію України Михайла Грушевського, яка при цьому абсолютно ідеально вписується в загальний стиль мальопису. Вересова міль Оксана Була. Пастельно ніжна і дуже мила обкладинка, яка наче ще одна додаткова сторінка прекрасного мальопису. Кур'єр Олександр Корешков. Стильна, безкомпромісна та драйвова обкладинка, що вказує на характер головного героя. Троє проти зла Тарас Ярмусь. Тентаклі, лапи, кіхті, руки і магічні палички. Умістити весь світ цього мальопису на одній обкладинці неможливо, але показати суть вдалося. І залізна голова Максим Удинський. Загадкові образи головних героїв, що наче роблять крок до неонового світла і готуються показати справжніх себе. Вдале відображення подій у мальописі.
Увага! Цього року переможців у нас двоє. І це Юлія Вус з обкладинкою до короткої історії фемінізму та Максим Удинський з третьою частиною «Залізної голови».
Вітання, шановне панство, я Адріан Запорізький, та сьогодні презентуватиму для вас цьогорічних номінантів у категорії «Найкращий художник». Мальописи – це візуальне мистецтво, а тому надзвичайно важливим є вміння створити образи незабутніх персонажів, оживити світи і вправно скомпонувати кожну сторінку, аби поціновувачі не могли відвести очей. Отож, цьогорічні номінанти у категорії «Найкращий художник»: Олександр Корішков, «Кур'єр». Автор серед овець знову тішить нас яскравими кольорами, дещо карикатурними образами і чіткими композиціями сторінок. Єгор Ключник, Пітмен. Неймовірна увага до деталей і чудові сюрреалістичні образи, натхненні класикою світового мальопису. Максим Удинський, «Залізна голова». Дещо грубий стиль малюнку, вправно схрещений в основному з обмеженою палітрою і вигадливим використанням кольору. Тарас Ярмусь, «Троє проти зла». Характерний сучасний контур і майже постійне дійство на кожній сторінці. Яскравий, насичений львівськими мемасами мальопис. Ілля Бакута, серія «Кобзар». Гротеск та химерність малюнку забезпечують гнітючу та напружену атмосферу. Отже, хто ж серед цих прекрасних номінантів буде переможцем? Кожен із них заслуговує на перемогу. Проте місце лише одне, та його отримує Єгор Ключник! Вітаємо оплесками Єгора. Всім дякую.
Малюсь мальопис великий і маленький. Ми читатимемо всі, бо головне не розмір, а зміст. Тому окрема номінація історії до 50 сторінок від наших шановних журі. Найкращий мальопис «Мала форма». На жаль, цього року через повномасштабне вторгнення нелюдей у нас вийшло не так багато мальописів для цієї номінації, тому шорт-ліст урізаний до 3 номінантів. А за перемогу змагаються Оповідь про молодого мольфара, який отримує магічні сили та вирушає у подорож для того, щоб врятувати Карпати. Колоритний та справді помітний дебют від Захара Поліщука та його мальописа «Химерники. Пайка перша». Детектив, трилер, містика, кіберпанк, здавалося б, жонглювати такими жанровими різноманіттями буде майже неможливо. Однак Максим Удинський вже в третій частині поспіль доводить, що це завдання йому по плечу. Тож наш наступний номінант – «Залізна голова», частина третя. Сліпий кобзар, що демонструє майстерність Затоїчі у битві з лихою відьмою, краде наші самурайські серденька і отримує заслужену номінацію. А якщо бути точнішим, то номінацію отримує Ілля Бакута та його кобзар «Страшна жінка». А перемогу здобуває Максим Удинський та третя частина «Залізної голови». Вітаємо пана Максима і його неймовірну голову.
Привіт усім! З вами Мар'ям або Мар'яна Янкевич, і я сьогодні удостоєна честі представляти найкращий мальопис «Велика форма». Троє проти зла: Ярослав Світ, Тарас Ярмусь, Ксенія Юєнко. Двійко сихівських хлопців вирушають у захопливу і смішну подорож фентезі світом для того, щоб порятувати свого друга, який викрили демони. Кур'єр Олександр Корішков. Захопливий екшен про диво кур'єра, який здатен доставити будь-що та обвести кругом пальця навіть саму смерть. Пітмен Єгор Ключник. У світі, де нікому не можна довіряти, а час плине нелінійно, ми стаємо свідками сюрреалістичної пригоди головного героя, несподівані сюжетні повороти, химерні образи і грандіозні масштаби. Вересова міль Оксана Була. Щира та мила дитяча історія, яка однаково добре вчить і найменших, і найстарших вірі у себе та свої сили. Адже неймовірний світ лежить за крок від нас, і потрібна лише крапля сміливості для того, щоб побачити справжні дива. Коротка історія українського фемінізму. Легкий та важливий нон-фікшн, який розповідає нам забуту історію українських жінок. Жінок, що боролися за свої права і розсували межі людяності ще в ті часи, коли Україна не мала навіть власної держави. Чудовий сторітейлинг, який доносить важливі теми з гумором та елегантністю, лаконічний та свіжий малюнок. І переможець Пітмен від Єгора Ключника.
Ось таких переможців маємо цього року. Я ще раз від імені журі вітаю лауреатів і щиро сподіваюся, що наш невеличкий захід сприятиме вашій подальшій творчості. Перед тим, як перейти до борні у коментарях, маємо ще один важливий пункт – цьогорічну особливу відзнаку. Я нагадаю, що минулого року її отримав український художник і автор багатьох мальованих історій Анатолій Василенко. Власне, колір і форма нашої статуетки є відсилкою до персонажа його творів – кота Чорнолапенка. Як я зазначив, на початку цього року автори і видавці спромоглися творити для нас із вами захопливі історії, але ціна за це значно зросла. Війна із російським окупантом вимагає значного ресурсу, насамперед людського. І багато авторів прямо зараз боронять Україну і створюють можливість займатися творчістю для інших. І, зокрема, дають змогу проводити і цей захід. У іншій реальності ці люди могли би бути серед номінантів або завершувати роботу над творами на наступний рік. Проте вони не мають цієї опції. Вони забезпечують її для інших. Тому цьогорічна особлива відзнака присвячена усім авторам мальописів, які відклали звичні знаряддя праці і взяли до рук зброю, аби захистити Україну та всіх нас від ворога. Ми сьогодні можемо говорити про мальописи, бо ви літаєте на дронах, виносите поранених з поля бою, стримуєте ворога в окопах і поливаєте ту сволоту з арти. Іншими словами, робите все необхідне заради перемоги. Дякуємо вам. А всім іншим нагадаю, підтримуйте Збройні Сили України, зокрема донатами. Принагідно пропонуємо глядачам долучитися до великого збору «Мальописний опір» на потреби бійців 93-ї та 116-ї окремих механізованих бригад. Та це не лише збір, а й розіграш біля 300 мальописів і кількох фігурок. Для участі потрібно задонатити від 50 гривень. Більше донатів – більше шансів отримати мальопис. Ціль – 300 тисяч гривень. Збір триватиме до 8 квітня і завершиться великим стрімом. Усі інші деталі за посиланням під відео. Збираємо на перемогу разом. Ось і все на цей рік. Дякую почесним гостям за те, що відгукнулися і урізноманітнили наш захід власною присутністю. Дякую колегам по журі за їхній час та зусилля і за довіру до третьої паралелі провести цей захід у нас на каналі. Нагадую, ми усі створюємо контент про мальописи у тому чи іншому вигляді, тому заходьте, обирайте, що вам подобається. А посилання на усіх ми залишаємо у описі. З вами був Микистус. Читайте мальописи українською. Наснаги!